Житомир сколихнули дикі танці. На честь святкування тисяча сто тридцятиодноріччя Житомира на Соборній площі розгорнувся великий концерт. На сцені виступали артисти музично-драматичного театру імені Івана Кочерги, місцеві артисти та декілька відомих голосів країни. Привітати житомирян завітав переможець першого сезону талант-шоу «Голос країни» Іван Ганзера.
Житомир — класне місто. Взагалі, мене дуже багато пов'язує, що з Житомиром, власне, з Житомирською областю, тому що моя дружина з Житомирської області. От, чому б ні, класне місто, чому б не виступити, класні люди. Всіх, кого я знаю з Житомира, то нічого поганого сказати не можу. Власне, думаю, що коли я сьогодні вийду на сцену, то мої сподівання будуть виправдані і дійсно я не розчаруюсь.
Головною родзинкою програми стала співачка Руслана. Перед початком концерту Руслана на прес-конференції спілкувалася із журналістами. Говорить, що її приїзд напередодні місцевих виборів – це не політичні ігри когось з кандидатів. Співачка запевнила, що їй дійсно подобається місто з давньою історією.
Почитала собі трошки про Житомир, мені було дуже-дуже цікаво. І цікава назва походження, і все. Треба більше нам один про одного знати. Ми дуже замикаємося в своїх локальних питаннях. І так цікаво і навіть подивитися, подихати, подивитись, чим ви дихаєте, відчути вас.
Житомирянам концерт і свято загалом дуже сподобалося, але в декого були свої нарікання.
Супер, супер. Конечно, свято, ну, ну як сказати, не в той час, не в те время, но, тем не менее, наш Житомир, это наш Житомир, это наше все.
Поздравляю всем с Днем города. Концерт очень классный, потому что в Житомир очень редко приезжают знаменитости, и для нас это очень круто.
Ну, в принципі, да, тільки якби люди себе трошки по-іншому вели, було все дуже чудово. З культурою у нас проблема трошки, а так, в принципі, нормально, відпочивати ми вміємо.
Метою концерту було не просто розважати людей, а й показати традиції та самобутність, фольклор та етнічність України у сучасному виконанні зіркових земляків та запрошених гостей, зазначають організатори заходу. Для Житомира співала Руслана, а для вас працювали Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал С К один.
ес ка один.